Аплодуємо нашим музикантам, нашим артистам. Ще раз ваші оплески. Крістос Менітіатос. Thank you. Ευχаристо. Отак правильно. Ми вже потрошечки вчимо грецьку мову і, безперечно, налаштовуємо вас на той позитивний результат, який на нас чекає сьогодні цього вечора. Хлопці, ми... Ні-ні-ні, тут треба, щоб наші організатори розказали хлопцям-музикантам. Зараз уже наші артисти починають, потім буде аукціон. В аукціоні буде ще один грецький артист, а потім уже знову наші. Сьогодні насправді велика програма, хочеться зробити все швидко, красиво, оперативно, але сьогоднішній, я впевнений, вечір, наше з вами сьогоднішнє зібрання і наша з вами зустріч буде яскравим спомином 2023 року. Року, в якому Україна переможе російського агресора.
Хочемо заздалегідь розказати вам, що попереду в аукціоні 10 лотів, надзвичайно цікавих лотів, які стануть перлинами в колекції, перлинами власності у вашому домі, тому що це ті реліквії, ці неповторні лоти, які, впевнена, будуть вам потрібні, і ви за них будете вести боротьбу. Адже сьогодні в нас на меті зібрати не 1000 євро. Тому будьте готові до запеклих торгів.
З вашою допомогою, безперечно. Ну, ви знаєте, що коли ми всім миром налягаємо на одну важливу справу, то коли кожен потрошки, взагалі результат завжди має велике значення. Ну що, ми розпочинаємо, дорогі друзі. Чи готові ви зустрічати головних героїв сьогоднішнього нашого вечірнього зібрання? І, звичайно, в нашій країні є гарна традиція, і це традиція розпочинати вечірню зустріч або вечірнє застілля з молитви. І саме з цієї молитви розпочне свій вихід на сцену легендарний артист, якого ми під ваші овації запрошуємо на сцену. Зустрічайте!
Михайло Хома.
Гучніше оплесками!
Слава Україні! Шановні українці, гості, прошу встати. Молитва за Україну, духовний гімн України.
Боже великий єдиний, нам Україну Храни, волі світу промінням ти її осіни. Світло науки і знання нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і
Прошу сідати. Шановні українці, я багато концертів вже об'їздив, а до вас приїхав, щоб обійняти як брата і сестру. І з цієї сцени сказати дякую Богові, мамі і татові за те, що я українець. За те, що разом з вами переживаємо непрості, але дуже важливі часи. Слава Україні! Підспівайте мені, будь ласка, оплески.
Стоїть гора високая, то під горою гай, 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 зелений гай, густенький Неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блистить, блистить, долиною широкою, кудись вода біжить. Край берега у затишку прив'язані човни, човни, там три верби схилилися, бо журяться вони. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться.
Надпотужна наша зброя, я вас дуже прошу запам'ятати, я думаю, ви знаєте. Це наша українська мова, наша українська пісня. Спілкуйтеся, думайте нею, працюйте нею, передавайте дітям і не забувайте, найсолов'їніша українська. Дуже вас прошу.
Об'їздив вже дуже багато країн, і у нас ще одна зброя є. Надпотужна. А коли я їжджу, я дуже люблю придивитись. Маю такі бажання таке, знаєте, і нема красивіших дівчат, ніж українки. Дівчата, ваша врода найкраща. Марічка для вас. Більше, більше, більше оплесків, ну. А на балконі є люди? Ну то більше, що я з вами?
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно, мовчазний ходжу. Там на тому боці загубив я спокій, туди дороги я не знаходжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу. І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
Ще гучніше ваші овації. Михайло Хома!
І дружно! Слава Україні! По-нашому!
Михайло Хома!
Юрій Горбунов!
Дякуємо тобі, Міша. Це тільки початок, дорогі друзі. Як ви знаєте, у Михайла Хоми є чудовий образ, який надзвичайно люблять українці і не тільки українці по цілому світу. Це Дзідзьо. І він обов'язково сьогодні вийде на цю сцену, бо зараз то був не Дзідзьо, а зараз то був Михайло Хома. І за лаштунками дуже цікаво дивитися, як він вміє.